Магія світанку. Ритуал 4 стакани води з програмуванням свого життя по різним сферам життя. І ось дивіться, вчора у нас була конференція. Показовий приклад. Зранку у нас було день народження мами. І ми насолодились цим ранком, ми вітали маму, снідали, спілкувалися з родиною, і ми нічого не продавали. На конференції ми спілкувалися з учасниками, були за сценою, біля нашої фотозони з книги «Душа». Ми давали користь і ми не продавали. Потім ми пішли на шопінг. Ми були в красивих місцях, ми робили шопінг і ми не продавали. Потім ми пішли в крутий ресторан м'ясний, де Наталя їла стейки і я, і ми не продавали. Вчора я проводила час зі своїми дітьми. І я не продавала через своїх дітей. І що ви думаєте? На марафоні «Магія ранку» уже більше 500 учасників всього-навсього за пару годин. Мало того, на вчора чат-бот не спрацював. І учасники не могли перейти за посиланням. Вони підходили і вручну вводили наші інстаграми. Тому я хочу вам сказати, що серцеві воронки, вони для тих, хто хоче насолоджуватись життям, а не продавати з кожного свого моменту життя і насправді не проживати його. І хто хоче так само, як ми, приєднуйтесь до нас, тому що з нами завжди баланс, гармонія і класний стан. Вчора на виступі я продала Рив'єру. Чому важливо туди приїхати купити будинок? Едем, як там класно відпочивати душею. Емілі, які круті евент-холи у них. Боже, я вчора продала просто всіх. На час, на себе, щоб продати якийсь свій продукт, просто не залишилося. Але ви знаєте, люди просто стають в чергу і хочуть у нас щось купити, тому що у нас зовсім інший стиль продаж. Це називається серцева воронка.
Сьогодні зранку, коли ми пили 4 стакани води, в нас з'явилася нова рубрика «Як жити класно, насолоджуватися життям і не продавати».
І ви знаєте, що саме цікаве, що ми з Наталією от зараз прогулюємося, Львовом. І от думаємо, в чому наш феномен? Тому що реально ми на конференціях не продаємо, у нас всі хочуть купити. І по суті, по факту, вчора серед цих спікерів ми приїхали на конференцію на самій крутій машині. Багато хто хоче артефактів успіху, да? Приїхали на геліку, новому, з салона, якого не знали, де припаркувати. Тому хто хоче собі в життя такий стиль продаж, кайфувати, насолоджуватися і не продавати з кожної точки свого життя, вам обов'язково потрібно до нас.
І щоб у вас купували, хотіли до вас купити, тому що в нас наставництво заброньовано на 2 роки вперед.
І вчора, до речі, учасники були в шоці, проснулись в залі, коли ми сказали, до нас на наставництво немає місць. Ми не називали цін, тому що на ближчі 2 роки місць реально немає. І це реально новий стиль життя, який ми реально створили. Бо минулий рік ми попали в цю схему, як це продавати. Боже, із кожної зустрічі, сніданка, з дітьми, з чоловіком, з кроваті, з самольота, перельота. Господи, не було місця, де не продавати, тому що це була така тенденція, яку зараз теж вам хочуть втюхати, щоб забрати у вас ваше життя, тому що ви будете тільки станком для продаж. І ми вийшли нарешті з цього, попробували, наїлися. Це теж працює, я вам скажу. Єдиний мінус – у вас нема свого життя, ви не живете, ви не встигаєте ним жити і насолоджуватися. Розумієте, ви як робот стаєте по продажам, а насправді в чому зміст життя? Це кайфувати, насолоджуватися і цей стиль передавати іншим людям. Але щоб це створити, потрібно мати стан всередині себе. Це той магніт, який робить продажі. Коли ти мовчиш, не продаєш, а саме стан робить магнітом. І цього ми навчаємо. І ось на марафоні 15 травня «Магія світанку», 4 стакани води, ми будемо ділитись, як так починати ранок, щоб потім не бігати цим роботом продаж цілий день і не відчувати нестачі, а кайфувати, насолоджуватися і створювати геніальні проекти. Бо вчора ми поспілкувалися з людьми, і ми побачили, що у людей нема класних ідей на мільйони. Люди хочуть мільйони, хочуть клієнтів, а у них реально нема продукта. А продукт – це що? Це не те, що ти маєш силою створити, а це від серця ти маєш створити класний продукт для людей. Наталя, які ми щасливі!
Я щаслива. Я реально щаслива, що ми вернулися знов до інтуїтивного маркетингу, те, що наше. Вернулися до цих серцевих воронок і зараз продаємо людям стан і образ того стану. Це, мені здається, я просто від цього шаленію. Від цього просто настільки запалена, настільки хочеться це робити.
Реєструйтесь за посиланням, а ми з Наташкою йдемо гуляти і жити своє життя.